Інформаційна стрічка рухається вперед, а ми рухаємось разом з нею. Сьогоднішня течія принесе вам інфу про FIFA під новим тайтлом, принесе деталі нової Silent Hill, обнадіє новинами про ремейк Red Dead Redemption та про все по порядку. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Dark Souls вийшла 12 років тому, а нові ігри в жанрі від фанатів цієї серії виходять по сьогодні. Від фанатів для фанатів. Саме так звучить гасло нової гри під назвою Dark Life Excalibur. Це Souls-like від Zero Studios, який розповість про лицаря і славетний меч Excalibur. Гра виконана в більш яскравих тонах, аніж культова Souls, тому доля гротеску тут значно менша. Давно бачили гру по Джеймсу Бонду. Бондіана останнім часом не котирується в ігросвіті, тож цю ситуацію вирішили виправити IO Interactive, відомі за франшизою Hitman. Вони вже відкрили декілька студій в різних місцях земної кулі і бажають розширити штат співробітників до 400 людей. Гра має бути масштабною, цього разу, сподіваємось, штучний інтелект в ній працюватиме не так погано, як в тому ж Hitman. ARMA 3 отримає неофіційне DLC про Другу світову війну. Називатиметься воно Spearhead і розповість про звільнення Нормандії. 150 км квадратних свіжого ландшафту, 5 фракцій з пушками і технікою, кооперативна кампанія на 24 гравця і сценарієм на одного. Дати релізу поки немає. Актор озвучки Адама Дженсена з DeusEX дуже хоче вкотре попрацювати в цій ролі. Він не знає, чи створюється нова частина, але навіть попри надмірну завантаженість не відмовився би. Того разу інсайдери зливали інфу, що нова частина знаходиться на стадії ранньої розробки. Ну а ми й не сумніваємось, що колись знову побачимо цю славетну гру. Diablo 4 у розпалі, але й до Diablo Immortal розробники підігрівають інтерес. Підігрівають новим класом. Це лицар крові, мисливець на вампірів, який сам має потойбічну сутність. Це перший клас серії за останні 10 років і схоже на те, що він буде ексклюзивним для Diablo Immortal. Поганяти за нього ми зможемо на цьому тижні. EA Sports FC. Саме так називатиметься нова стара FIFA. Вийде вона 29 вересня і на обкладинці красуватиметься Ерлінг Холланд, який в цьому сезоні забив 52 гола за Ман-Сіті і разом з міщанами виграв Лігу чемпіонів. Чи зміниться щось в новому тайтлі? Побачимо, але цінник на нього не зміниться точно. Silent Hill The Short Message – одна з нових частин серії, яка розповість про 17-річну дівчинку Аніту. Вона страждає психологічними проблемами і переживає горе через смерть своєї подруги. Який подив її охоплює, коли та бачить, що соціальні мережі померлої продовжують вестися. Далі про гру ми нічого не знаємо, так як інформація тримається в секреті. Не знаємо і дати виходу нової частини. За те, що знаємо точно, це те, що ми її таки побачимо.
В попередньому випуску ми говорили про можливий ремейк першої Red Dead Redemption. Можливості його виходу зростають. Це підтверджує фінансовий звіт компанії Take-Two, в котрому мова йде про перевидання двох старих тайтлів. Що це за тайтли і чи належать вони Rockstar, не знаємо, але їхній вихід повинен відбутись до березня 2024-го. Сподіваємось на краще, а до того часу озброюємось ігровою збіркою, яку ви можете купити на сайті інтернет-магазину Artline. Підписка на цей канал і лайк під цим відео роблять тебе добрішим.